Добрий день, любі друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Коротше, настав новий день. Я, як завжди, на кухні. Напустила повну кухню котиків, он гріються. Нехай трошки зо мною годинку побудуть, нічого страшного вони не роблять. Сидять собі на підлозі, на ковриках, гріються. А я, коротше, лаштую тут обід. Закип'ятила борщ, у мене був вчорашній, будемо їсти. І дідушка заказав шаурму. Буду готувати сьогодні шаурму з лаваша. Покажу, як я її готовлю я. Вам покажу, вам, може, й не видно. О, так кусочок лаваші порізала. Зразу ось я буду трошки соусу бургерний у мене є. Ну, я його небагато, чуть-чуть. Бо воно таке ще нам треба, щоб трохи дієтичне було. Потім чуть-чуть сметанки положу для м'якості, трошечки всього. Так. Така у мене ось є морковка корейська, купила в магазині, із печерицями. Зазвичай я ложу просто корейську моркву. А сьогодні положу з грибочками, а чом би й не положить з грибочками? І грибочки підуть сюди. Отак кладу теж небагато, бо в мене ще там буде. Так, оце кладу трошки моркви. Потім куряча грудка ось у мене підсмажена, бачите, кусками такими. Тоже сюди накладаю грудочки. Думаю, познімаю чуть-чуть синенької цибульки. Такої я її трошки пережмакала із солькою. Гірчички положимо. Тоже небагато. Ну і майонезику. Я, коротше, всього по чуть-чуть кажу. І майонез, і сметана, і соус, і гірчиця. Так, і майонезу теж небагато. Небагато. Так. І ще в мене ось є нарізана капуста пекінська. Бачите, салат. Тоже положимо сюди.
Морковка там корейська і капустка. І отак, щоб вже воно і не багато, щоб завернулося. Воно й мене толком не видно, і те, що я роблю, теж не видно. Ну, отак. І заворачуємо. Ну, ще кладуть і сир, да? Сир. Я коли тру сир. Ну, твердого в мене нема сиру. Не такі в нас достатки, щоб усе було. Ото, з чого є, та й готую. Є плавлений, ну не буду ложити. Оце просто буде м'яско, соус і капустка. І завертаємо шаурмичку. Така получилась. Плотненька. Зараз я вам покажу. Дивіться. О. І ось у мене тут сковорідка розігрівається. На тихенькому вогні сковорідка. І кладу на сковорідку. У мене, коротше, тут буде 4 шаурми. Зараз зроблю дві, щоб вже їх гарячі їсти. А потім ще зроблю позже. Може, дід на роботу возьме. І другу заворачую. Тоже трошки бургерного соусу, трошки сметанки. Тепер кладу моркву з шампіньйонами. Я думаю, що буде смачно, гриби теж. Дуже вкусний салат. Корейська морква з шампіньйонами. Він і не дешевий, оце 130 гривень оця коробочка. Як сама морква коштує десь, може, 60 гривень, то із грибами дорожче. Так, що далі? М'яско кладемо. М'яско такими слайсами у мене. Отак кладу сюди. М'яско. Зараз будемо з дідушкою обідати, смакувати. Ото такі справи, друзі. Так, що в мене далі? Гірчичка. Зверху на м'яско. Чуть-чуть. Та я ж думаю, всі по-своєму готують. Ну, є Ото ще сир кладуть. Воно і так буде смачно. Майонезику сюди. Чи то я ж було позже майонез, ну нічого. І капуста ще зверху пекінка в мене ж, да. І капуста. А ще цибулька синя забула. Така чуть примаринована. Я її пожмакала, а так примаринувала. І корейської моркви, корейської, пекінської капустки. Вона м'ягенька. Бо у мене ще зуби кої, а в дідушки вже не ахті. Так, і заворачуємо. Щось получилась така товстенька. Хоч би мені, <laughs> любі друзі, завернути, щоб не порвалася. Ну, лаваш хорош такий. О, завернулося. О, бачите, така. І кладу на сковорідку. Отак придавила рукою. Хай воно так. І кришечкою накрию, хай воно собі на великому вогні обсмажується. А ще дві. Ось я зроблю чуть позже. Зараз, напевно, положу назад у кульочок лавашик. Бо він же, знаєте, любить присихати. Я потім їх зроблю пізніше. Борщ закип'ятила, потім що в мене ще? Гречана каша ось дуже вже ось розігрілася. Оце щас лавашик підсмажиться. І буду кликати дідушку. Ото такі справи, дівчатка і хлопчики. Що вам ще розповісти? Сижу з котиками. Сижу тут з котиками. Ще на вулицю не виходили. Коротше, я така домосідка, розумієте? Оце ми з котами, з котами. Ось от видно вам котиків. <laughs> З котами бабушка домосідка. Киці такі, дай кицю, бабушка присяде. Киці такі домосіди, і я така домосідка. Ось, бачите, яка сидить. Погано так світло. Поки шаурма розігрівається, ну, я думаю, не на великому вогні, так, щас я її чуть-чуть добавлю. Обжарюється. Трошки з вами поспілкуюся.
Тут такі справи. На вулиці пасмурна погода, не дуже, не дуже, як то кажуть, весело на вулиці. Ну, нічого, що поробиш. Такий зараз уже в нас клімат в Україні. Тут такі справи. Дядушка десь на вулиці пішов, що він там щось господарює, я навіть не знаю, що він там і господарює. А я оце зараз на кухні підлаштуюся, пообідаєм та, може, вийду на вулицю прогулятися. Тут такі справи, друзі. Захотілось дідові шаурми. Каже мені бабушка: давай, а в мене грудка була. І лаваш був, купляю завжди, як ото їдем, лаваш завжди в нас є. Я й так лаваш їм, бо стараюся хліба не їсти, бо я й так уже повна. Ну, у нас у роду така консистенція. Чоловік у мене худорлявий. А ми такі, в мене рід такі, ми всі, тьотки в мене були, батько. Такі крупні, крупні люди. Так що насчет похудати в мене ніколи не получалося. З молодості була худенька, а потім началось потроху по возростаючій, по возростаючій. І воно на старість оце набирався в мене вес. Ну, хоча б хоч дальше не набирався, хоч на цьому уровні був. І то добре. Це вже я вам тут зовсім про особисте почала розказувати. Про свої кілограми. Воно вам і не потрібно зазвичай. Ну, просто щось вам розказую, що у мене у мислях, як то кажуть. Котики зараз тут поїдять, погріються, я їм тут і вкусненького. У мене там була ковбаска, така варенка. Отам, знаєте, дешеві є, я купляю їм ковбаску варенку. Вони їдять залюбки. Ковбаски дала, кашу їли з м'ясом, он. Хліб з молоком. Хай наїдаються й підуть на вулицю. Я їх тут самих не оставляю, бо вони мені тут наперевертають усе. У нас тут в мене таке на кухні. Я люблю, щоб такий був у мене. Може, воно з одного погляду кажеться як безпорядок, а я так звикла. Для мене це вважається як уют. Звісно, в мене дочки кажуть: мамо, ти вже тут закидалась, багато в тебе речей. Десь треба їх повиносить, поховати, щось викинуть. А мені всього шкода. І люблю, щоб усе було під рукою, розумієте? <laughs> Наче як думаю, я його десь уберу, потім воно мені буде ось потрібне, буду я шукати. Коротше, то такі справи. Вибачте за мій безпорядок, так ми з дідом живемо. Головне, щоб мир був на землі та благополуччя в родинах. А вже про ці порядки, та ще в нашому віці. Воно не грязно, воно тут все перемито, просто що, як сказати, багато лишнього, можна сказати. Ну, нічого, я так уже звикла. Тут такі справи. Ось вам ялинку покажу. Кіці, ви тут усі сидите. Я тут таку маленьку ялинку убрала на вікнові, бачите? Хоч це якогось уюту создати. Ну, люблю я таке. Щоб уютненько було, щоб усе було під рукою. А то кудись усе повиносю, а потім що? Воно в селі. Там і відро курям складаємо, там котикам, там собачки каструля з кашею. Ми раніше, у нас літня кухня є, де я колись і знімала вам. Ми там жили. Тут був порядок більш-менш по хатах. А тепер на старість там треба опалювати, туди ходити. Хочеться пожити в хаті. Чого його в тому сараї сидіти? Оце кухню тут зробили. Вона в нас і була, просто я сюди перебралася з усім. І понаносила сюди різних відер, то картопля, то морква, он, то курочкам відро, то дід акумулятор он поставив, щоб вже світло включати. Ото такі справи. І воно так кажеться, як вроді багато хламу. Ну, воно, звісно, є таке, є. Ну, ми привикли так, нам так подобається. Котики вон доїдають всякі там їжу з своєї тарілочки. Тут такі справи, друзі. Дякую, що дивитеся трошки нас. Дякую вам за перегляд. Буду, напевно, я відключатися. Буду гукати дідушку обідать. Не знаю, чи знімати, діда зніму трошки. До побачення. Дякую вам за все.